Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо шістдесят шостий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось цей рядок, ось схема його, ось рапорт, який повторюється чотирнадцять разів і складається з двадцяти чотирьох петель. Починається рапорт рельєфним опуклим лицьовим стовпчиком з одним накидом навколо трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом зі спільною верхівкою попереднього ряду. Одна повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду, рельєфний лицьовий опуклий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. І знову стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Стовпчик з одним накидом в петлю, повітряну петлю попереднього ряду. І після оцього стовпчика ми в'яжемо, продовжуємо в'язати, але в зворотньому порядку. Тут ми в'язали отак, а тут у нас буде вже в зворотньому порядку. Тобто, ну, в принципі, по схемі видно, всі елементи ми проговорили, давайте тепер це пров'яжемо. Так. Ось закінчився шістдесят п'ятий рядок, в'яжемо шістдесят шостий. Три повітряні петлі підйому. Накид навколо ось цієї спільної верхівки попереднього ряду трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом.
Одна повітряна петля і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут у нас стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика, верхню петлю якого ми пров'язували стовпчик з одним накидом. І тепер знов стовпчик з одним накидом в, в верхню петлю того самого рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Ось так, такий фрагмент має бути. Дві повітряні петлі. Тут у нас два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Тут накид і стовпчик з одним накидом в повітряну петлю попереднього ряду. Все, оце, оцей стовпчик — це у нас вісь симетрії. Далі ми будемо в'язати вже в зворотньому порядку. Симетрично, тобто цей, цей фрагмент далі в'яжемо симетрично. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тепер повторимо ось цей фрагмент, потроюючи, да, петлі. Отут. Стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного, того самого рельєфного опуклого лицьового стовпчика, в верхню петлю якого ми пров'язали стовпчик з одним накидом. І в ту саму петлю того самого стовпчика ще один стовпчик з одним накидом.
Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого стовпчика лицьового з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля. Все. Ось це рапорт, який складається з двадцяти чотирьох петель, і ми його маємо повторити ще тринадцять разів. Так, ось повністю пров'язані всі чотирнадцять рапортів. І я повернулась в початок ряду. Ось три петлі підйому і перший стовпчик. Рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо спільної верхівки трьох а, стовпчиків попереднього ряду. А тут у нас закінчується повітряною петлею однією цей ряд. Ми знаходимо верхню петлю першого стовпчика, вводимо туди гачок, витягаємо петлю і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. шістдесят шостий рядок рельєфного ажурного джемперу, ой, ажурного джемперу Еїр завершено. Так, ось так. Такий вигляд має візерунок зараз, там, де у нас продовжується робота. Ось. Все, всім гарного дня, всього найкращого, бережіть себе, до побачення!